Шестикласник Максим пронизує бісер. Раніше на уроках з технологій займався лише у класі з хлопцями. Та після відкриття арт-простору у ліцеї прийшов відкривати для себе нове хобі.
Зараз поміняли, так стало все по-сучасному. Тобто мені сподобається, як тут помінялось, тут якась стало світліше якось. Так, аж тут приємно працювати.
Займаються тут як хлопці, так і дівчата. Шестикласниця Любов обрала для себе гру на музичних інструментах. Оновлений клас дівчинці до вподоби.
Тут в цьому класі проходять технології. Ось тут ззаді дошка, і на, на ній проходять презентації. Нам вчитель пояснює, як що робити. На наступний урок ми можемо принести там бісер, нитки, ножиці, все, що потрібно, і будемо щось, ну, там вишивати, шити.
Арт-простір в оновленому класі технологій відкрили у Вінницькому ліцеї номер вісімнадцять. У закладах освіти громади продовжують створювати місця не лише для навчання, а й для відпочинку дітей.
Кімнати психологічного розвантаження є і в інших ліцеях також. Хтось використовує більше для дітей з особливими освітніми потребами і робить більше нахил на фізичні якісь вправи, щоб це можна було присісти, щось фізично зробити, якісь там заняття. А ось у вісімнадцятому ліцеї зробили такий більший арт-спрямування.
В арт-просторі обладнали місця для сидіння, локації для малювання, встановили стелажі для зберігання приладдя та виробів, а також стіл для пісочної анімації.
Це якби клас такого психологічного розвантаження дітей. Тут представлені різні напрямки, за допомогою яких діти можуть взяти себе в руки, розслабитись, стабілізуватись, психологічно стабілізуватися і підтримати себе, і підтримати інших. Тут є і музична терапія, тут є і пісочна терапія, і терапія через малюнки, і, звичайно, арт-терапія.
Кошти на обладнання класу школа отримала від постійних спонсорів, донорів та як фінансову допомогу. Музичне обладнання закупили за грантові кошти від фонду громади «Подільська громада».
вісімнадцята школа подалася в нас на проект, виграла його успішно, тому що гарно прописала заявку і реалізувала цей чудовий арт-простір, де закупила матеріали для навчання, де піаніно, музичні інструменти. І ми розуміємо, що цей проект великий та сталий, тому що учнів в школі багато, і ми розуміємо, що кожен клас має урок музики та буде використовувати ці інструменти.
Окрім уроків технологій для хлопців та дівчат будуть проводити лекції, зустрічі та арт-терапевтичні заняття. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.